У Дніпропетровську агресивно налаштована молодь атакувала патрульну машину ДАІ. Інцидент стався у самому центрі міста. Правоохоронці стверджують, що конфлікт спровокував водій ДЕУ, який проігнорував вимогу зупинитись, а потім викликав на допомогу своїх товаришів. Як все було, з'ясовували наші журналісти.
Це було звичайне чергування у центрі Дніпропетровська. Патруль Д П С ніс службу на проспекті Карла Маркса. Раптом на дорозі з'явився легковик, водій якого проігнорував вимогу зупинитись і намагався втекти. Наздогнало його біля вулиці Барикадна.
Дэу Ланос красного цвета, который передвигался с открытым багажником, без глушителя, без госномера. Водитель, выйдя с автомобиля, вел себя неадекватно, был с явными признаками алкогольного опьянения.
Молодик поводився агресивно і комусь зателефонував, а потім з нічного клубу на вулицю вискочили кілька десятків розлючених людей. Вони і атакували правоохоронців. Хтось із натовпу погрожував навіть розстріляти працівників ДАІ. Правоохоронці кажуть, що вперше за всі роки служби не на жарт перелякались.
Ну, их было много. Одни спускали колеса в автомобиле, э, вторые снимали номера. У напарника сняли, вырвали нагрудный знак, выкинули его на асфальт. Э, Вырвали номер, тоже выкинули, тоже вы- выкинули его на асфальт. Было всякое. И, и посры- посрываем погоны, и, и постреляем. Сейчас приедут люди с автоматами.
У міському У В С зазначають, що працівники міліції, уникаючи масових заворушень, залишили місце події. Та на цьому історія не закінчилась. Близько третьої ночі вже на вулиці Клари Цеткін даїшники помітили того ж самого водія. Він знову викликав своїх знайомих.
Моментально были подтянуты дополнительные силы, патрульно-постовая, дополнительные экипажи ГАИ. Те люди, которые э, приехали на помощь, уже, так сказать, действий каких-то агрессивных не проявляли.
Наразі відносно двадцятишестирічного порушника склали адмінпротоколи за невиконання законної вимоги працівника міліції, керування авто в нетверезому стані і без номерних знаків. Проте підозрюваний від проходження медичного огляду відмовився. На сьогодні вирішується питання про його затримання. За такі витівки молодику загрожує штраф, громадські роботи або від двох до п'яти років позбавлення волі. Відео з автореєстратора, яким скористались працівники Д П С, долучили до матеріалів справи. В інтересах досудового слідства його поки не оприлюднюють. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.